Сергію, вітаю тебе з премією. Власне, з шістдесят п'ятого року її вручають, і починається вона з Збігнів, Герберта Збігнєва і далі Оден, і, можливо, ти третій поет такого рівня, який отримує цю премію. А що для тебе це означає?
Дякую за привітання. Я скажу таку річ, сподіваюся, вона не буде звучати як кокетство, але для мене це сьогодні, безперечно, передусім вияв підтримки України і української літератури загалом. Навіть в промові своїй вітальній <clears throat> бундесміністр говорив саме про це, що про присутність української мови, про присутність української літератури, про те, що вона сьогодні з'являється от, власне, в цьому просторі, в європейському просторі. З'являється не на рівні ідеї, не на рівні згадки, а на рівні перекладів, на рівні книжок, на рівні постановок, на рівні фільмів. Мені здається, це сьогодні дуже важливо. Дуже важливо сьогодні сприймати кожне видання, кожну премію, кожну відзнаку, кожен переклад українських авторів, як, власне, таку нашу спільну роботу для того, щоб ми тут були присутні. Тобто цей будинок української присутності в Європі, ну він же сам по собі не постане. Він буде формуватися з оцих от окремих тисячі цеглинок, окремих виступів, окремих премій, окремих перекладів, окремих концертів і так далі.
Ти в промові говориш про те, як змінився читацький досвід українців сьогодні, і починаєш її з того, що згадуєш сьоме липня і великий обстріл в Харкові. А далі ти говориш про те, що все, що ми звикли шукати в книжках, українці, власне, ми, ми тепер там не шукаємо, тому що реальність, яка у нас є, вона потребує такого рівня е, сприйняття, такого рівня пошуку рефлексії, усвідомлення, що читацький досвід фактично стає надлишковим чи додатковим, і ми його не зовсім потребуємо. Як на такі доволі гострі і нетривіальні слова на вручення літературної премії реагували?
Ну, реагували адекватно, реагували з розумінням. Мені здається, це дуже важливо сьогодні зауважувати і підкреслювати, в чому, в чому між нами зараз велика відмінність. Традиційно, говорячи про Схід Європи, Захід Європи, всі останні, останніми десятиліттями говорили про відмінності політичні, економічні, про відмінності демократичної традиції, про відмінності соціального забезпечення і так далі. Це про речі важливі, десь, можливо, сутнісні, але часто речі, які знаходяться в моменті, та, які стосуються, там, скажімо, політичної ситуації чи економічної ситуації. Натомість сьогодні між нами є інша, інша річ, інша, інша неузгодженість, яка потребує, власне, дуже великої роботи.
спільної роботи, це, власне, різність досвідів. І це набагато важливіше, це набагато е, серйозніше, тому що це те, що не можна надолужити, скажімо, ні якимось політичним процесом, ні якимось економічним стрибком. Це те, що людина проживає, е, проживає, власне, своїм життям, проживає своїми якимись рецепторами, проживає своїм серцем. Це те, що неможливо просто, просто взяти і цим поділитися. І це те, що можна лише прожити. Мені здається, дуже важливо сьогодні про це говорити, дуже важливо це пояснювати. Е, іноді нам, українцям, не зрозуміло, чому нас не чують. Іноді ми, власне, висловлюємо претензії світу, не зовсім даючи собі, власне, раду і не зовсім усвідомлюючи, чому, власне, наша правда, те, що нам болить, і те, що для нас є очевидним, не є настільки ж очевидним для світу. А, і ми часто схильні делегувати світу чи, власне, при, приписувати світу а, в, в контексті теорії змов всілякі, всілякі, всілякі різні речі, скажімо, там недостатність емпатії, недостатність заангажованості, якісь економічні інтереси, політичні інтереси. Натомість дуже, дуже часто, дуже часто вирішення і пояснення лежить в значно простій площині. Це, це різність досвідів, неспівмірність цих досвідів. Ми зараз проживаємо дуже страшний час, ми зараз проживаємо дуже страшний період своєї історії, і мені здається, дуже важливо про нього говорити, навчитись говорити, навчитись говорити переконливо, навчитись говорити аргументовано і навчитись говорити чесно, а не лукавлячи ні з собою, ні з світом. Мені здається, власне, в цьому великий виклик для нашої культури, для української культури, для нашої літератури, але це той виклик, який дає, який дає великий шанс, який дає велику свободу. Свободу бути собою, свободу говорити вільно, свободу, свободу не боятися бути собою і свободу не дозволяти нікому маніпулювати, маніпулювати твоїм досвідом. Ми не повинні ні перед ким виправдовуватись. Ніхто не має права змушувати нас виправдовуватися. Нам достатньо просто бути собою, бути чесними, бути послідовними, бути відвертими.
Я таку річ помітила на сайті премії, там, власне, де йдеться про тебе, там є цитата віце-канцлера австрійського, і він говорить прямо про російську агресію. Тобто ми бачимо словосполучення «російська агресія». І це надзвичайно дуже важливо. Це начебто дуже прості слова, але це дуже важлива ремарка. І надзвичайно важливо, що вона звучить, та, вона написана, її видно. Чи тобі з цим доводилось зараз стикатися, що тобі треба акцентувати, хто наш ворог і звідки з'явилася ця велика загроза і ця велика зміна нашого досвіду? Звідки наша біда?
Насправді у всіх промовах, промовах усіх, хто сьогодні брав слово, звучало, звучали згадки про російську агресію, про війну, про президента Російської Федерації, який цю війну почав. Тому в цьому сенсі є цілковите розуміння і цілковита підтримка України. І просто помітно, що для багатьох людей, які сьогодні були присутні в залі, а це і представники політичного середовища, представники культурного середовища і журналісти, і що вони в контексті того, що робиться в Україні, для них це важлива можливість прийти і висловити свою підтримку Україні. Це теж дуже важливо, тому що цей фестиваль, він важливий для Австрії, важливий для Європи, і те, що в його межах сьогодні згадують про Україну, говорять про Україну, мені здається, справді дуже важливо. Це набагато важливіше, ніж персональні, персональні відзнаки, персональні премії і якісь там додаткові, додаткові регалії.
Я тебе ще раз вітаю, і я розумію все, що ти говориш, коли ти говориш, що вся увага для України важливіша, ніж сама премія, але я в ці дні, перегортаючи цей список, фактично там настільки багато в цьому списку моїх улюблених письменників, починаючи, власне, від тих, кого я вже згадала, і закінчуючи Міланом Кундерою, чи Умберто Еко, чи Салманом Рушді, мені, я зараз маю таку додаткову нелюбов до Російської Федерації, тому що в цей момент вони забрали у нас з тобою можливість просто по-письменницьки порадіти цьому моменту, порадіти мені, порадіти, що я бачу українського письменника в цьому списку, і нам з тобою довго говорити про, власне, значення і, і контекст, і, і хто туди потрапляє, що це означає. Але я думаю, що ми це теж будемо робити, будемо собі повертати якісь речі, до яких ми звикли, включно з читацьким досвідом, з якого ти сьогодні починав свою промову. Дякую тобі.
Якщо дозволиш, Олена, я тобі скажу таку річ. Та, безперечно, ми зараз позбавлені цієї можливості, можливість, яка для нас дуже важлива, та була раніше. Говорити про літературу, тішитися просто тому, що ми можемо читати, ми можемо слухати, ми можемо дивитися вистави чи фільми. Безперечно, це зараз те, чого в нас немає, що ми не можемо, що ми не можемо робити так, як ми робили раніше. А, але з'явилася інша річ, і мені здається, вона, вона дуже важлива. Про неї важливо пам'ятати, і нею надзвичайно важливо нам всім користатися. Ти згадала цей контекст, та? Слід розуміти, що тепер в цей контекст ми всі вписані. Ми вписані в контекст європейської літератури, світової літератури, тому що ми є. От ми, власне, наша присутність – це щось таке, що вже не заперечиш. Це дуже важливий момент, це історичний момент. І я, власне, ну, ти розумієш, говорю не про цю премію, я говорю, в принципі, про все, що з нами всіма відбувається останні роки, з нами всіма відбувається останні роки. Це дуже важливо не втратити, усвідомити, розвинути і е, зробити так, щоб воно було незворотнім. Тобто ми вже є в цьому контексті, і тепер, і тепер ми можемо говорити, в принципі, а, говорити в цьому контексті своєю мовою. Це дуже важливо. Тут з'явилася українська інтонація, тут з'явилося українське слово. І про це потрібно пам'ятати.
Ще раз вітаю і дякую, що знайшов ці хвилини.
Дякую тобі. Спасибі, до побачення.